Перейти на українську мову безболісно – основна ідея книжки-брошури, яку видали за допомогою науковців і зірок шоу-бізу.
Безболісно, я не знаю, я би там, ну не знаю, не вживав таких слів, але «Не будь байдужим» – це дуже класна назва.
Бачите, якби є і про те, як поширювалась українська мова і, власне, карта України. Варто тільки подивитися, скільки в нас є території, скільки населення, як відразу стає а, зрозумілим, наскільки просто тупо встидатися говорити цією мовою.
Громадські організації книжку презентували просто неба. І не будь-де, а на перехресті вулиць Лаврської та Івана Мазепи. Адже гетьман, вважають волонтери, втілення всього українського, в тому числі і мови. День акції також вибрали символічний.
В цей день сто тридцять п'ять років тому був підписаний Емський указ, так званий, яким фактично касувалася українська мова. Навіть за кордону не можна було привозити щось на українській мові.
Волонтери починають роботу, і першою жертвою книгоманом стає мешканка Індонезії.
You know how to say thanks in Ukrainian?
Дуже дякую.
Oh, cool. Yeah. Thank you, thank you. It's great.
Okay.
Наступні на черзі перехожі, які через один боялись камер і відмовлялись від книг.
Молодь особо так книжками не увлікається, все, як кажуть, можна в інтернеті знайти.
Українську мову знаю, тому можу нею вільно спілкуватися.
Коли потрібно, то зможу розмовляти українською мовою, поэтому е, майже інтереснішу книжку е, куплю, а не цю.
Многим бы, да, помогло. Даже, кстати, я бы сказал, бы не помешало. Особенно нашему, нашей верхушке страны. Вот. Очень смешно на них <laughs> смотреть, так как они, извините меня, матюкаются.
Ну, я не знаю, мне и на русском неплохо, и украинский могу усвоить, так что я не вижу границы между языками.
Мова у душі у людей. От. І той, хто думає по-українськи, той розмовляє на українській.
Спілкуєшся якою?
Українською. Ну інколи, коли мені дуже хочеться себе насмішити, то говорю російською.
Невеличка брошура розповідає, як крок за кроком заговорити українською. Але коли слова від душі, можна й заспівати. Ось такий він, козацький рід.
Ой, на горі два дубки, або розпрягайте, хлопці, коні. Ой, у вишневому саду там соловейко щебетав.
Євгенія Таганович, Іван Болілий, INTV.